Перші рукописні книги у тринадцятому столітті писались при монастирях щонайменше п'ять років та коштували цілий статок. Тепер сучасні технології дозволяють вмістити у телефон чи планшет цілі бібліотеки. Такі як Британська бібліотека, фонд якої складає сто п'ятдесят мільйонів книг, і які можна прочитати лише в один клік. Однак читання саме друкованого видання – це своєрідна магія, яка дозволяє читачеві бути ближчим з автором і перенестись у вигаданий, але цікавий світ. Чи досі важлива саме друкована книга сучасним вінничанам у сюжеті Євгенія Овсяннікова?
Сотні видань класиків світової літератури в українському перекладі, а ще романи та повісті вітчизняних поетів та письменників. Саме такою мріяв побачити свою власну книгарню Микола Рачок. Микола любив книжки і писав власну. Філолог Рачок загинув торік, боронячи Україну, і вже його мрію здійснили рідні. Книгарня «Герої» – це десятки полиць лише з друкованою літературою. І тут відвідувачі не тільки купують, а й читають книжки.
Книга – це як історія ту, яку ти, можливо, не міг би прожити за своє життя, але автор, який дає тобі цю можливість, і ви разом проходите цей шлях.
Уся література книгарні може вміститись у звичайному смартфоні, та Анна Воронюк поважає саме друковану книгу. Дівчина з дитинства любить читати, і паперові видання для неї цікавіші, ніж електронні тексти в телефоні.
Коли я читаю, я відволікаюсь, я поринаю саме в сюжет книги, в героя. І тобто це перемикає увагу, це розвиває, тому так.
Сучасні технології дозволяють читати детективи чи історичні романи з планшету чи телефону, або ж слухати аудіокнижки. Проте шелестіння та запах свіже виданої книги – це якась інша магія та поєднання з автором, розповідає Ірина Зелененька, кандидатка філологічних наук. За усі роки викладання літератури перечитала сотні книжок, як друкованих, так і електронних.
Мультимедійне видання – це найдоступніша форма видання, яку можна почитати в транспорті. І на дозвіллі захочеться погортати книгу. Тобто все вирівняно насправді.
Найдорожчою книгою у світі на сьогодні вважається Кодекс Лестера. Це математичні розрахунки Леонардо да Вінчі, і придбав її за тридцять мільйонів доларів Білл Гейтс. І, скоріш за все, купив її науковець не за старовинність, а саме за ті знання, які є у книзі. Бо саме з книги ми отримуємо безліч інформації та знань, незважаючи на те, чи це електронне чи друковане видання. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.